Алкоголь і цигарки дітям продавати заборонено. Та цього, напевно, не знали в одному з сільських магазинів Лугинського району. тринадцятирічному хлопцю, який завітав до закладу із сусіднього села, спокійно продали горілку та цигарки, нібито для дорослих.
Що ти купляв в цьому магазині?
ноль двадцять п'ять е, горілки і сигарети.
А на що воно тобі було?
М, Мама попросила.
Продають продавці тобі, не питають, скільки тобі років, що не можна, кажуть тобі так? Ніхто ніколи не каже, то й свободно продають нормально, да?
Ну, це в цьому магазині, а в других магазинах не продають.
На даний час складено протокол за, на особу, яка продала неповнолітній особі тютюнові і алкогольні вироби. Власникам і продавчині загрожує штраф, а також, якби є в наявності ліцензія на продаж алкогольних тютюнових виробів, то матеріали подаються на позбавлення ліцензії на право торгівлі даними видами.
Окрім того, правоохоронці на подвір'ї одного з жителів району виявили звалище металобрухту. За оперативною інформацією, господар займався скуповуванням металу, не маючи на такий вид діяльності жодних документальних дозволів та ліцензій.
У одного з мешканців сіл Лугинського району було виявлено на подвір'ї значну, значну кількість металобрухту. Як, як за попередніми даними було встановлено, дан, даний металобрухт він заготовив незаконно, не маючи відповідних ліцензій, дозволу на, на заготівлю металобрухту. Так як він здійснив незаконну заготівлю металобрухту, проти нього буде порушено кримінальну справу за статтею двісті тринадцятою незаконні операції з металобрухтом, і ця людина потягне кримінальну відповідальність.